Пошуком зниклих займаються виключно державні структури. От. Е, ніякі частні, якісь цивільні, е, громадські організації, волонтерські організації пошуком безвісті зниклих не займаються. От. Максимум, що вони роблять, це, як і я, надають консультацію, супровід. Я е, надаю е, номери телефонів е, структур, які відповідають за цю діяльність. Вони туди звертаються. Я поясняю, які заяви і куди треба подавати, і які відповіді отримувати. І які папери треба збирати для цього. Люди приходять, і люди і дзвонять, і в електронній адресі звертаються. От. І так, щоб сказати, я не рахую, розумієте? Не рахую, бо кожен день три-чотири звернення є. В першу чергу отримується сповіщення по безвісті зниклому, що рідний пропав, зник безвісті. От. Потім звернення до Нацполіції, подається заява на розшук зниклого. От. Та, там же, здається, Д Н К, отримується витяг з Є Р Д Р, потім Т Ц К та С П, там пишуться заяви, які потрібно. От. І потім йде структури представник уповноваженого по безвісті зниклим, Національне інформаційне бюро, координаційний штаб, відкривається особистий кабінет для рідних безвісті зниклих, От, Офіс омбудсмена, Червоний Хрест. Звісно, бажано приїхати і здати Д Н К тут. Але є така служба М К З Б, Міжнародний, ні, да, комітет зниклих безвісті. От. Вони також беруть зразки на Д Н К, це міжнародна база. От. Це працює, це працює. Але бажано приїхати сюди.